Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено кредитам. Кредитам, от ті питання, кредитні питання, вони досі ще спливають. Кредити перекупають, перепродають, дуже велика кількість банків збанкрутувала, продала одної компанії, іншій, третій, десятій, там, ну, дуже велика кількість питань з цими кредитами досі, на жаль, існують. А зараз мова пойде в черговий раз, я тут залишу зверху відео ще в Ютубі, <clears throat> щоб ви могли подивитись, стосовно застосування строків позовної давності, а найбільш важливим, з якого моменту сторона дізналась про порушення своїх прав, для того, щоб, знаєте, от у нас же ж ковід був продовження, потім воєнний стан продовження, хоча там був певний період, я також тут відео зверху розміщу, в якій те, що закінчилось, продовжити неможливо. На це також варто звернути увагу, там був певний період, за який, якщо ковід закінчився, а воєнний стан ще не введений був, то, відповідно, ці зміни не набрали чинності, то, відповідно, і продовжити ці строки позовної давності не можна. На що варто звернути увагу? Ну і, до речі, я вас буду просити підписатись на канал, тому що саме ваша підписка дає можливість алгоритмам того ж Ютуба і Тіктока значно ширше поширювати ці відео, тому підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте канал своєю підпискою, це дуже важливо. А також вподобайками, коментарями і поширенням в своїх соціальних мережах. І так, на що варто звернути увагу? Саме з якого моменту у кредитора наступає право стягнення заборгованості. При цьому немає значення, чи проданий цей кредит. Що то новий кредитор у нас не було, ні. Все відраховується від першого кредитора. Якщо у першого кредитора наступило право на стягнення, верніше не право, а обов'язок стягнути, закінчився строк кредиту, я вже розповідав цю історію, наприклад, там в кредитних договорах Правексбанку, зверніть увагу, дострокове повернення кредиту настає у зв'язку з несплатою комунальних платежів чи заборгованістю за комунальні платежі. Пам'ятаєте, у нас мер Києва і власник Правексбанку був в одній особі. Ну, певний період він був, до цього йшов, і такі от умови договору <clears throat> були у Правексбанка. Тому є заборгованість за житлово-комунальні послуги, наступає строк погашення кредиту. Це може бути, наприклад, вимога банку, це може бути позасудове якесь звернення стягнення, там, виконавчий напис. Все. Кредитор знає, що його права порушені, з цього моменту починаються строки. При цьому оці ці спори, які він програв, вони жодним чином не продовжують строки позовної давності. Тобто кредитор вирішив, наприклад, звернутися з позовом про звернення стягнення на предмет іпотеки в позасудовому, там, потім програв, забрали іпотеку. Ні, у вас з того моменту подавайте позов з самого початку, я про це говорив правильно. Про стягнення просто в суд, про стягнення заборгованості. Всі хотіли це прискорити, скоріше зробити. Звичайно, це може і виправдало себе, тому що дуже велика кількість громадян України не захищали свої права і просто опустили руки. Якщо б захищали, цього б не було. Тому звертайте увагу на ті обставини, з якого моменту у кредитора виникло право на стягнення, з якого моменту він дізнався про порушення своїх прав, і саме з цього моменту треба відраховувати початок перебігу строків позовної давності, які в загальному складають 3 роки. Звичайно, в деяких кредитних договорах я бачив і Альфа-банк в свій час, зараз він називається Сенсбанк, і Приватбанк, там встановлювали строки позовної давності 50 років. Тому звертайте на це увагу. Збільшити можна, зменшити не можна. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. І головне, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, підтримуйте свою підпискою, вподобайками, поширенням відео, коментарями. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!